На контролері виставив дев'яносто дев'ять відсотків потужності. А коли міняв трубу на блок живлення, накрутив, щоб в мене при сто відсотках видавало двадцять шість міліампер. Зараз от при сто відсотках видає тільки скільки? п'ятнадцять ампер. В чому прикол, взагалі не догадуюсь. Оцією крутілкою колись теж можна було регулювати, отут виставив якраз щоб двадцять чотири. Тобто даю більше, натискаю пульс, ну, типу на сто відсотків вісімнадцять. Типу блок живлення видає максимум вісімнадцять міліампер. дев'яносто відсотків потужності тільки шістнадцять міліампер. Просто треш. Акрил ми різали завжди на потужності сорок. До сьогоднішнього обіду. Дивися, зняв радіатор. І тут щось не дуже зрозуміло, що згоріло. Чи то той діод, чи той мосфет, як ти кажеш. Але він типу вроді цілий. Походу тут во здохло. Збоку вистрілило і внизу все засрало. Вчора накрився в мене блок живлення. Лазер став раптово різати дуже, дуже погано. Там максимум було десять міліампер напруга на трубку. Сьогодні приїхав новий блок. Зараз будемо міняти. Кабель ар джей сорок п'ять. Так, сам блок. Коробочка з чимось. Та ти що? Амперметр в придачу. Красота. Сьогодні монтувати його не буду, але бо роботи дофіга. На днях змонтую, зроблю додаткове відео. Цікава штука. Блок приїхав сто тридцятка, інших в наявності не було, а треба було дуже терміново. Важкий капець.
Плюсовий дріт, мінусовий. Так, штекери. Ну все, будемо зараз ставити. Блок поставив на його місце, де має бути. Зараз треба з'єднати плюсовий дріт на трубку. Ну, а потім через мінусовий, через тестер виставити там міліампери. І все. І надіюсь, буде різати. Виявилось на конекторах різня різьба. Добре, що я маю запасні штуки. Замовив на AliExpress. Зараз поміняю. І продовжимо далі. Так, попередній раз ту шнягу паяв.
Дім – це спільні історії, сімейні традиції. Лев Девелопмент створює такий дім для кожного. До Великодня даруємо сім відсотків знижки на квартири у наших Ж К. Лев Девелопмент. Твій дім, твоя історія, твої традиції. Бронюй до двадцятого квітня, гугли Лев Девелопмент ком крапка ю а.
Так, у результаті.
Реклама. Реклама. Мене пекти пасочки не вони в тебе не є крашенки, а пити.
Кока-Кола Zero Sugar. Доповни страви без зайвих калорій.
Кока-Кола Zero Sugar. Смакуй магію Великодня. Слухай рецепт найсмачнішої паски. Трохи борошна, трохи
Тут на болтику все в комплекті.
Від Стромлайту газоблок. Будуй разом зі Стромлайт, найпотужнішим виробником газоблоків України.
А там кончена погода. Так, поки ти ремонтуєш, я тут поприбираю.
Так, той дріт я скрутив, підійшов. А, бляха, тут ще тільки штекери відрізняються, треба ще їх перекручувати. Так. Прикольно, один штекер підходить повністю, а один штекер не підходить взагалі ніфіга. Так. Е, так, так, так. Блок підключили, штекери поміняли. В розрив мінусовий провід через тестер. Режим на шістдесят міліампер. Тут наставлено Power Min дев'яносто дев'ять відсотків, Power Max дев'яносто відсотків. Ага, і подивимося, що вона видає по замовчуванню по міліамперах. Йопті, сорок міліампер. Забагато, треба крутити. Пульс натисни.
Вже?
Так.
Ого, ж п'ятдесят.
Зараз.
Знов п'ятдесят.
Добре, добре, добре. Прийшлося від'єднати, відкрутити від станка, бо крутілка резистор на ампери знизу і незручно буде регулювати. Зараз будемо регулювати. Під'єднав я заводський А ну, Юля, нажимай пульс.
Нажимати?
Так.
Два з половиною.
О, двадцять п'ять міліампер. Все, я накрутив. То на сто процентів так як є. Попробуємо зараз. Поставимо на сорок процентів. Так, мінімально ставимо. Максимально поставимо тоже сорок. Так, тепер натискаємо кнопку пульс. Так, а ну ставимо п'ятдесят процентів. п'ятдесят процентів то би мало бути тринадцять з половиною. Мін п'ятдесят. Натискаємо пульс. Ну, показує десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Ну, нормально, ну зараз глянемо на цифровому. Натискаю кнопку пульс. О, п'ятнадцять міліампер, шикарно. Замінив я блок, все працює чудово. Додатковий амперметр поки що поставив сюди, прикольно показує. Потім надрукую корпус на три де принтері, і він буде отут стояти.